Всім доброго раночка, мої дорогенькі, всім доброго раночка. Чоловік косить зранку. Вже бачите, скільки вкосив. Не хотів то тою о, косою косити, щоб було трошки, хоч, хоч трошки було трави. І от рішив так вручну покосити. Ну і добре. І добре. А я йду, йду. Вроді там в мене якісь цеплята є. Чи є, чи, чи лише одне де було і задушила, не знаю. Йду подивлюся. Всім вітанечка, мої шановні і добрі, і любимі мої друзі. Всім вітанечка. Йду подивлюся, що там в мене робиться. Може, може одне було так, як було, і десь задушила. Не знаю. Йду. У нас тепло сьогодні. У нас сьогодні тепло, але передаю взагалі-то на дощі. Вийшла сюди на кажу вам, що ми не тримаємо вже цього року, ну, нічого не тримаємо. Ні гусей, ні качок нема, індиків наполовину, то, що було е, того року. Так скажу вам, що ну як, ну ми так і не їмо, але нічого не тримати зовсім. То село. Знаєте, я не дуже того хочу. Він кричить, щоб ти мені потім не казала, що ти не маєш гроші на зерно. Ну я і не маю гроші на зерно, а де я їх набрала? Де я їх набрала? На зерно треба, знаєте, щоб зерно е, купувати, треба, щоб та птиця і ті кролики на себе заробили. От я так рахую, щоб вони на себе заробили. А не так, що ми в них вкладали, вкладали, а вони на себе не заробляють. Так не може бути. То ніякий не є, то ніякий не є, не є тримання, ніякий не є бізнес. Хоч це в мене не бізнес, але я так рахую, що воно все повинно на себе заробити. Знаєте? Отак. <laughs> Знаєте, я тут зайшла у свій садок, він такий вже робиться гарний, зелений, як сонце вийшло, то вже взагалі така красота, я, така красота, що то не можна навіть описати. Але я хочу не, то, не про то зараз вам всю одну хвилину сказати. Я хочу сказати вам, е, мої дорогенькі підписники, мої дорогі друзі, я вас безмежно, безмежно всіх поважаю, безмежно всіх люблю. І я вам пишу другий раз, що я вас люблю, так, всіх дівчат своїх, жіночок, хлопців, всіх вас безмежно люблю. Але сьогодні я хочу привітати Таку свою підписницю, яка зі мною вже дуже довго, дуже довго і дуже багато мені пише, дуже багато пише. І я знаю багато е, про її родину. Я вас вітаю, моя дорогенька пані Зеня. Пані Зеня, я вітаю вас з днем народження. Моя люба, від щирого серця вас вітаю з днем народження. Бажаю вам добра, миру, злагоди, любові, Божого благословіння. Я не знаю, я не знаю, які дібрати слова для вас, але від щирого серця я вас вітаю. Я хочу, щоб вас потішили ваші діти, щоб вас потішив ваш синочок, який зараз на війні, ваш зять, який зараз на війні воюють. Я все знаю, я все знаю, бо ви мені все пишете, мої хороші. Я бажаю, щоб вони потішили вас, повернулись додому живими і здоровими, щоб ви не плакали, щоб ви не плакали, моя дорогенька, щоб у вас було лише на серці, була радість, пісня і любов. Від щирого серця бажаю. Я знаю, що до вас приїде ваша донечка, вас привітати, ваші всі рідні вас привітають, і я вас вітаю. І ми всі, ми всі, е, мої дорогенькі підписники, вас вітаємо з днем народження. Сто літ вам прожити. Сто літ вам прожити в здоров'ї. Знаєте, з цих облізлих дві, вони несуться, правда, але це вже одна, о, одна і друга, але це вже хоче сісти. Ну так вона хоче бути квочкою. Це дядина. І з ким він лишиться? З ким ти сі лишиш, якщо ти та сяде, і ти з одною куркою лишишся? Ай-яй-яй-яй-яй. Скажіть мені, доки вони будуть квокати, всі кури, га? Тут дві, чи, як тут це? Тут одна сидить. Е, там, що? Щось я чую. Цепає, лиш не знаю де. А, во. А там та єндичка, що я її обрубала, фісти крила, сидить. Сіла собі там в гніздо, де кури несуться, і, і буде сидіти. Зараз я подивлюся. Чуєте? Щось там цепає. Ану, а, а сам може мені навіть, знаєте, навіть може мені і до голови скакати. Зараз я виключу і подивлюся. Ви знаєте, мусила її викинути. Мусила її викинути, бо вона би мене зараз з'їла. <laughs> А так і квачки, такі індички є. О, а та вже розвернулася і вже сі начубила, що там таке є. Зараз покажу. Зараз покажу, що тут в мене з тими цеплятами. <laughs> Дивіться. Видите?
Сама не віджу, а вам показую. Подивіться, якого тут всяких чорнобривих. Бачите, яких тут чорнобривих є. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз ящик здойму на долину. О, а там вже дівчина вилізла. Не хотіла сидіти, їла яйці. Ти така. Ви виділи таке? Ви виділи таке? <laughs> Йду щось візьму, і їх треба щось зібрати. Ті, е, ті тепліта і під лампочку взяти. Я не знаю, десь я мала таку коробочку. Зараз беру. Там десь у мене в котельні. Бо я забирала, і так в мене десь є там коробочка така. О, <laughs> добре, добре. Ти знаєш, є, є хмара чорних тепліт. Ага. А під чого? Більше нічого не мало бути. Добре. Коротше, поки я за ящичком йшла, єндочка пропала. Десь вилетіла і десь чи на город полетіла, чи де, не знаю, де вона поділа. Збираю я ті тепліта. Ой. Так, мої хороші, бачите, я вже все. Сіно, сіно є все свіже, все сухеньке. Там ще лише лампочку треба другу закрутити, економки нема. Зараз відкрути звідкись і прикрути економку. А я їх зараз сюди висипаю, ті свої діти, і най вони тут гріються. А там включу ту економку, щоб їм було видкості, знаєте. Отакий. Отакий в нас випадок є сьогодні. Отак. Отак. Отакий випадок. О, все. Най вони, най вони тут сидять і най гріються. Їм ще не треба нічого. Ні води, ні, ні, ні їди, нічого їм не треба. Най вони стулі і гріються. Я закриваю. І йду до, за ту єндичку. Йду я в суфіртку, що вже відкрив. Йду на город, подивимося, де, де вона поділа. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Нема. А десь вона, десь вона пропала. Десь вона пропала. Не знаю, де. Ай-яй-яй, бараболі треба сапати, все треба робити. Або, видите? Видите, де вона? А що я йду тобі поможу з там того боку? Кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур. Видите, де вона аж полетіла? О, наш город. Видите? Може, відійдуть ті курузи, і, можливо, відійде все у нас. Можливо. Ай-яй-яй-яй. Йду, йду заверну ту індичку.
Видите, мої хороші, яка це заморочка. Тут зараз подивлюсь, чи вона там сіла, чи не сіла. Але це така, це така є заморочка. Я вже впріла. Я вже впріла, знаєте. О, скину, скину ті свої вже ру- ой, ой. <laughs> Скину рукавиці. Це така заморочка, знаєте. Зараз прийду подивлюся, чи вона сіла, чи не сіла. Знаєте, сьогодні є сонце, і щоб не лапати ті індичата е, в ящик е, і цеплята у, у ті сітки, сюди, вирішили їх сюди вигнати. І най вони тут побудуть сьогодні сонце. Чотири дні, каже, дощ передає в нас, ще й такий з грозами. Ну, не знаю, де дощ, то буде дощ, але поки що не- дощу немає. Я вже впріла, знаєте, от я вже впріла. Не буде дощу, то вони будуть на дворі. Та й все. Не знаю, мої солодкі, тут е, е, три ін- тих квочки сидить, і як воно буде з тими квочками, то не знаю. Відкриваю і буду виганяти. В окулярах не виджу, без окулярів не виджу. Якесь чисте диво зо мною, якась, чисто якась сліпа. Так, ну якась така виходить, що я сліпа, нічого не виджу вже. Добре. Вижену їх, зараз вам покажу і вижену їх. Знаєте, їх коби раз вигнати. Їх коби, о, воно так як то його, їх коби раз вигнати, а тоді вони вже будуть потім вже самі виходити. Коби раз, маленькі такі, зозульки такі мої маленькі, мої такі крохотулечки малесенькі. Ідіть, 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 не бійтеся. Не бійтеся, з вами все буде файно. Ви будете на сонечку грітися, мої такі малесенькі. Не бійся, не бійся, не бійся. І, ну, йди. Вони бідні не знають, як вийти з порога. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Давай, давай, їдь. Аво, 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 аво. Ну, виходьте, виходьте, не бійся. Ну, не бійся, ні? Ну, чого ти ся боїш? Є, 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 тут всі, всі родичі гарбузові ваші є. Давайте, дивіться, бо довго мені йдуть хвилини з вами. Йдуть довго з вами хвилини. Дід, дід. <laughs> Дід каже. <laughs> Ще одне ся лишило. Дід, ви знаєте, вони ні разу не були, вони того такі перепуджені. Так, а, давайте, я вас зараз позамітаю звідси, щоб я закрила, щоб я закрила двері. Дід, так, закривай. Ах, закривай. Ой.
Поки що перепуджені, ну, так буває. Але ми, дивіться, як добре. Ми маємо таких загородів багато, таких загородів, що ми маємо куди пускати то, то все. У нас лише е, тримай. Ну, я на то і розчитувала, знаєте, отак робила, щоб там загорода була, там була, там загорода була. Бо я так думала, ну будемо тримати багато птиці, треба їх кудись ділити, щоб потім не було, ну, як, в хаті сварки, щоб не сказав, що ой, нема де подіти, а то все ти тримаєш. Він і так мені каже, ти будеш ті цеплі та малі тримати, е, чи ти продаш їх. Не знаю, знаєте, от не знаю. Е, напевно, що буду тримати май, майові. Майові самі кращі цеплі, та ну і там ще з квітні, так, так будемо казати. Але майові, якщо я зараз продам майові, то що я собі лишу тоді? Червневі. Ну, а ми не тримаємо цього року вже нічого. Нічого. Хочу вам сказати, що якраз така, як є сонце і тепло, то хочеться вийти сюди, хочеться вийти і хочеться подивитися на це все. Я вам зараз покажу, як вже підросли в мене персики. Є десь кудись листі, що його треба зірвати. Ну, але то така справа. Я сьогодні то робити не буду. Ну, не буду то робити, бо я вже, хто вчора дивився мене, я там мушу другий поверх привести до ладу. Бо мої діточки сьогодні виїжджають, мій внучок і моя любима Вікуся сьогодні виїжджають додому. Синок лишається, а вони приїдуть, і я мушу, мушу то все зробити. А зараз вам покажу, які в мене м, персики. <laughs> Так, мої солодкі, не знаю, чи вам на камеру видно буде, але дивіться, які персики. Бачите, які персики? Ми будемо знову з персиками. Приїжджайте до мене, приїжджайте до мене на персики, а ні, то пишіть мені, я вам перешлю, хто хоче такої смакоти в літі попробувати. Бачите, які рісні. Ну, надію, що град їх не обіб'є. Ну, так, маю надію, що їх град не обіб'є. Не знаю. Не знаю. Але оці такі, цей ряд, що в нас йдуть такі е, краснощоки, вони називаються. Краснощоки йдуть до цієї пори. Так, так, мої дорогенькі, листок червоний зірву, а там вже інакший сорт, вже другий сорт, але також вони є. Також вони є. М? Бачите? Ну, так. Павутині який вже. Якісь павутині. Ага. Добре. Знаєте, виходжу весь час на город і, і дивлюсь, що в мене тут робиться. Знаєте, ось весь час виходиться на той город і дивиться, що тут робиться. Так.
Знаєте, як є сонце, аж жити хочеться. Хоч то вітерець трошки, вітерець, але, але хочеться жити. Ця моя лілія вже так дуже скупчилась, треба буде її порозсаджувати всю. От всю треба розсадити буде. Подивимося, які тут кольори, бо я вже і не пам'ятаю, але треба буде порозсаджувати її трохи. Знаєте, я маю роботу в хаті, але я би вже тут стояла і листі обривала, знаєте. От, о, його небагато, але десь кудись є. І я би тут вже стояла і обривала тут листя. Знаєте, от не хочу йти, не хочу йти до хати, але мушу. Хочу борщ зварити якийсь, бо е, червоний, не якийсь, а червоний. Я люблю червоний борщ. Ви знаєте, хто так варить, скажіть? Е, червоний борщ навіть без, е, без, не треба ніякого м'яса, без всякого м'яса і холодний, з холодильника, як е, дуже жара, і я навіть не грію. М-м, я люблю холодний. <laughs> Так, бачите, якого є. Я би тут назбирала ще й назбирала того, е, того листя з того, з тих персиків. Добре, мої кохані, добре, мої золотенькі, мої любимі. Ех, на цьому буде все. Поки що. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Можливо, вам покажу, як я дороблю вже порядки, порядки, як я вже свої подоробляю. Ще вам покажу. Так думаю, що, що я сьогодні справлюсь. <laughs> Що я сьогодні справлюсь. Пішла на черешні, ще трошечки і буду черешні. Ви знаєте, можливо, доки моя дитина тут е, буде е, ще, то м, черешні може доспіє. І черешні може доспіє. Добре, добре. Святкуйте весело, пані Зеня. Весело святкуйте. Всього доброго. Але обов'язково відмітьте, обов'язково відмітьте е, своє день народження своєю родиною, з близькими, з друзями, з коліжанками, з коліжанками, десь по чуть-чуть, по чуть-чуть. <laughs> Багато ні, по чуть-чуть. Всім пока. Всім пока. Пишіть мені, мої дорогенькі, коли в кого день народження. Я вас всіх буду вітати. Я всіх вас привітаю через свій YouTube. Е, так, знаєте, щиро, щиро вас буду вітати. Дякую, дякую вам за все, за ваше терпіння, за вашу доброту, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Щирі, добрі, безмежно вам дякую. Безмежно вам дякую, мої солоденькі.
А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Сьогодні, можливо, я вам ще докажу, чи допокажу, допокажу вам, що я зробила порядок. Так що всім до зустрічі. Всім пока. Залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. Мирного вам неба, сонця і тепла. Всього доброго, всього доброго.